Доброго часу, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. Сьогодні я вам хочу розповісти про свої плани на тиждень трьох процесів, де я обираю три процеси і найбільше над ними працюю. На цей тиждень я планую взяти жилет, іграшка, а якщо встигну, то й другу, і, звичайно, шкарпетки. Жилет в мене в'яжеться з донатної пряжі, такий де мікс ниточок. І о, пряжа Ангора Рам п'ятсот, такий молочний колір. І поєднання цих двох пряж на спицях чотири з половиною я вив'язую жилет. У мене вже відв'язане тіло жилету, я вже розподілила його на перед та спинку і вже почала вив'язувати спинку. Від помаранчевого маркеру по спинці я й продовжу працювати над цим жилетом протягом цього тижня. Сподіваюся, що все-таки я його дов'яжу. Другий процес – це іграшка, яку я в'яжу гачком три з половиною із сто відсотків акрилу Кортіна. Тут кольору не вказано. І, ой, так, я вам покажу етикетку, тут не вказаний метраж пряжі, але написано, що рекомендують спиці три з половиною, гачок також три з половиною. У мене вже відв'язані ручки, ніжки і в одне вушко. І на цьому тижню я маю намір завершити хоча б одну іграшку. Але якщо в мене ще залишиться час і ця іграшка буде готова, то, то в мене ще є одна розпочата іграшка, де додатковий кольор ось такий світленький, сіренький, це також сто відсотків акрил, але він трохи тонший за пряжу ванільного кольору, і в'яжу я його гачком, цю іграшку один і шість. Для цієї іграшки в мене відв'язані тільки дві ніжки. І в'яжу я цю іграшку за майстером, за майстер-класом нашої Оксани Недошитко. Кому цікаво, шукайте, які в неї там є майстер-класи, в неї багато там іграшок. Третій процес. В мене залишилася ще шкарпеткова донатна пряжа, і саме її я й хочу вив'язати в шкарпетку. Так зважила, то пряжі повинно мені вистачити. Але якщо не вистачить, то буду шукати в своїх запасах щось таке додаткове. Ну що ж, друзі, вам чекати, а я пішла в'язати. Вив'язуючи іграшку, я вже дійшла до зміни кольору. І оце так подумала, знайшла в себе ось такий помаранчевий колір.
І якщо він тонший за цю ниточку, буду в'язати у два складення, і якщо все гарно вийде, то ця іграшка в мене <laughs> перейде в спільник «Моя веселка» за, чер... за серпень місяць, де в нас помаранчеві та жовті кольори. Вітаю, друзі! За роботою дні минають дуже швидко. І зараз я вам покажу, що мені вдалося пров'язати. Але почну я з маленької робіт. У мене великий плечовий виріб жилет і два маленьких вироби – іграшка та шкарпетки. Почнемо зі шкарпеток. Шкарпетки в мене готові. Вони в'язалися в мене з нуля, я їх розпочинала на цьому тижні і завершила. І повністю ось цю синю пряжу вив'язала в нуль, а ось такої червоно-коричневої залишилися манюсінькі-манюсінькі ниточки. Ну, майже в нуль вив'язала також. Спочатку думала в'язати мисок чорним кольором. От коли тут в'яжеш, здається, ніби так не дуже швидко, але потім, коли в'язала першу шкарпетку, то виходило, що ниточка далі і далі стає більш темною. Вона переходить майже в коричневий колір. Тому я вирішила зовсім нічого не додавати. Що у нас виходить? Синій додати червоний дорівнює коричневий колір. Якщо ми будемо змінювати, якщо ми будемо змішувати фарбу між собою, то так воно і вийде. Ось така в мене шкарпетка. Синя, червона дорівнює коричневий. Гарна робота, мені сподобалась, швиденько відв'язалася на спицях двічка. Ну як швиденько, протягом чотирьох днів я в'язала ці шкарпетки. І в своєму зошиті я обведу в кружечок готову роботу. Шкарпетки готові. Друга моя дрібна робота – це іграшка. І оце я її крутила і крутила, іначе рівненько і очі ті ставила, і голову рівненько тримала, але трішечки вона, ну, в бік йде. І для тих, хто цікавився іграшкою, я вже так думаю, ви вже здогадалися, хто це в мене. Але на наступному тижні у відео з підсумками спільника «Моя веселка» ви побачите повністю готову іграшку. Мені залишилося не дуже багато. Привести до ладу голову і пришити деякі дрібні деталі. Ну і прикрасити зазвичай. І за рахунок того, що в мене платічко помаранчевого кольору, ця іграшка в мене буде приймати участь у спільнику «Моя веселка» за серпень місяць, де в нас йдуть жовті та помаранчеві кольори.
І третя робота жилет готовий. Жилет у мене готов. Він у вас висвітлюється по кольорам. Оце горловинка ближче до того, що він є за кольором. Але все, я його дов'язала. Такий теплючий, <laughs> мені було так жарко його в'язати. Але, слава Богу, все, я його завершила. По спинці мені залишалося від помаранчевого маркеру зовсім небагато. Ось від помаранчевого, і це вже ось спинка. І такий лаймовий маркер, ось він стоїть, напереду, де я зробила, закруглила пройми, ну і відв'язала повністю цей жилет і зробила обв'язку. Вага цього жилета важкенька, близько шістсот грамів. А ви знаєте, але й і розмір. Але і розмір чи маленький. Тобто це ось сантиметрова лент, сантиметрова стрічка нам показує шістдесят шість, ну тобто це десь на шістдесят два шістдесят чотири розмір, а можна і шістдесят шість розмір жилету. Таких чоловіків не дуже багато, але вони є, і їм також потрібно якось буде взимку утеплитися. Ось такий великий жилет я і зробила. Обведу в кружечок, процес номер один. Він готовий. Гарний результат тижня. З трьох робіт дві готові роботи. На третю трішки не вистачило часу. Чому? Мабуть, зміна погоди була, мабуть, спати не давала, і голова трішечки боліла. Тому трішечки і не встигла доробити іграшку. Але в мене ще є час, і я сподіваюся, що все-таки я дороблю цю іграшку, і ви побачите, що в мене вийшло. Дякую всім за перегляд, вподобайку та коментар до моїх відео. І дуже вдячна всім, хто підписується. Потихеньку, помаленьку, хтось підписався, хтось, хтось відписався. Я не роблю багато майстер-класів, але з деякими моментами свого в'язання я з вами ділюся. І для цього в мене є два плейлисти, мабуть, три. Три, три плейлисти: ем ка шкарпетки, ем ка плечові вироби і ем ка різне, там, де і візерунки, і дрібнички якісь я показувала. Ну що ж, друзі, кажу вам до побачення, до наступних зустрічей. Бажаю вам багато-багато, прибагато гарних новин, довгоочікуваних дзвінків, повідомлень, зустрічей, творчого натхнення та можливості втілювати в життя все те, що ви запланували. До побачення, до наступних відео.